Що сказати, щоб він залишився або щоб зник назавжди? Саманта знає рецепт.
Скажіть чоловікові "ненавиджу тебе", і він подарує вам чудесний секс. А скажіть йому "я тебе кохаю", і можете більше ніколи його не побачити.
Давайте розберемося. У відносинах часто керують дві суперсили: це страх і азарт. Коли ти говориш "ненавиджу тебе", це такий виклик, азарт вмикається, бо ти ніби відбираєш доступ до себе. Тобі треба дозволити зворотнє, і мозок кайфує. А от "я тебе кохаю" для багатьох це така червона кнопка тривоги. Близькість, відповідальність, що робити далі? Легше втікти. Але є категорія людей, які на будь-яку фразу реагують абсолютно однаково. Ти поїсти приготувала? Висновок простий: кохання — це не гра. І якщо хтось тікає після зізнання, можливо, це і на краще. Хоча, знаєте, Саманта завжди вміла робити токсиків, ну, такими дуже привабливими. А у вас були такі ситуації, коли відвертість лякала більше, ніж сварка? Пишіть в коментарях.